Що потрібне, щоб Різдво прийшло і до нас? Що потрібне, щоб Різдво було і у тебе, і у тебе, і в тебе, і у нас? Що? Пані Оксана вже думає, що кутю треба зробити смачну.
Ні, я не так думаю. Я думаю, радість потрібна.
Радість потрібна.
Прийняти слово.
Як?
Прийняти слово.
Ще, аби прийняти слово, потрібно що?
Послух.
Хреститися треба.
Віра. Послух Богові. Так. Послух Богові. Бо Боже Слово, воно, як так прийняти його особисто, воно таке абсурдне. Воно, поки не народиться в мені, як ви говорили там, віра потрібна. Поки я не повірю Богові повністю, воно викликує в мені автоматично бунт, спротив і претензії, протест. Прошлу неділю ми почули про це, як Господь кличе на гостину, на бенкет. Кличе усіх, покликав багатьох. І всі мають якісь що? Причину, аргумент. Когось ноги болять, когось закачує, когось мухи покусали, у когось поле, у когось, правда? І можна так сказати, хтось перестудився, хтось на роботі, хтось має такі невідкладні діла. Значить, вибач, Господи. І тут можна сказати, людина покладається більше на свій розум, на свій розсуд, як на Бога. Мені треба перевірити Слово Боже, чи воно є актуальне для мене або ні. Сьогодні, коли почули цей родовід, то Ісус говорить син, про Ісуса говорить син Авраама.
Але він став якби батьком через те, що увірував. Авраам увірував. В що? Абсурдний Божий план. Йому було 75 років, правда? Коли був забезпечений, мав отари, мав слугів, мав людей, но бізнес йому, ну, крутився чудово. А Бог йому говорить, що вийди з землі Ур, і я тобі даю землю і твоєму потомству. Увірував Авраам, і починається історія спасіння. Бог може лише тоді залишити сліди в нашому житті, коли ми покладаємось на Нього. Єлисавета про Пречисту Діву Марію каже так: «Блаженна ти, що увірувала, бо здійсниться все сказане від Господа». І Біблія – це історія людського зневірення, але є і історія, коли людина наважиться зробити крок довір'я до Господа. І <laughs> це не так просто. Ні в тебе, ні в тебе, ні в мене. Можна вивчити службу Божу на пам'ять. Можна вивчити всі мелодії, які є у східній літургії, прекрасно. Але це не означає ще крок віри, це, як говорив Вовчик, це є послух, послух, абсолютний послух кому?
Богові.
Його Слову. Хоча воно кажеться так абсурдним. Бачите, Йосиф, сьогодні почули, знаходиться в дуже важкій ситуації. Діва Марія, яку він, скажімо так, посватав, показується, що вона вагітною. Тож, дивіться по-людськи, після благовіщення, після зачаття в лоні, коли ще не було нічого явно, Пресвята Діва спішить куди? До Єлисавети. Там перебуває Місяць.
3 місяці.
В шостому, так, 3 місяці. Правда? Вагітність показується після скільки місяців вже назовні? Ну, після 3 місяців починає бути, вже не приховаєш. Правда? І було явно, що значить, людськи сказано, скільки вульгарності мож було. Йосип був справедливий перед Господом Богом і думав її тайкома відпустити, бо мав право її вивести на площу в Назареті і дозволити, щоб була укаменювана, убита на очах усіх. Такі були закони. Але він тайкома хотів її відпустити. Іди, дитино, іди десь, ховайся, жий. А тоді яка покора, який послух, яке спілкування з Богом у нього було до цього, коли приходить цей момент, що він розізнає, що це дійсно голос Божий, Бог промовляє. Не бійся взяти Марію за жінку, бо це, що почалося в її лоні, від Духа Святого. Увірував, віра, впевненість, так, і дуже. І Бог може далі робити свої діла через велике довір'я до Нього. Хочеться інколи так, правда, покладатися на себе, хочеться покладатися на людей, хочеться покладатися на різні прогнози, які прозвучать від мудрих, від сильних цього світу. А Господь постійно говорить: прийдіть до мене, повірте мені. Бог так полюбив світ, що дає свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто увірує в Нього, цю впевненість в Богові буде здобувати. Не в собі, не в людях, не в собі і в людях знайдемо гідність, повагу, подаруємо їм довір'я, але на першому місці Богові. Пізнаємо, що люди можуть розочарувати. Підманула, І наново можемо вчитися. Ще такою великою допомогою нам може бути в нашому духовному житті факт, що один день – це є як ціле моє життя. Вчитися вірувати Богові тільки сьогодні, покладатися на Нього. Дивіться, це, що було вчора, було добре, було супер, віддаю до скарбниці, до вічності, на вічність. Це, що було з людської слабості не так, віддаю безмежному Божому милосердю, щоб вимазати. А маю до диспозиції лише сьогоднішній день. Не жити славою чи проблемами вчорашнього дня, а жити з великим довір'ям, вчитися робити кроки віри у сьогоднішньому дньові. Жити сьогодні з Господом. Спізнавати, що Він може і хоче послужити як інструментом своєї сили і з тобою. Послужив з Авраамом, з Давидом. Послужив, а в цьому родоводі є дуже багато і людей грішних, з різними людськими немочами. Кожний з нас може віднайтися в історії, в біблійній історії цих людей, які є там записані, щоб пізнавати себе. Но Бог хоче вступити і нуждається і сьогодні, і в тобі, і в мені. Щоб засяяло світло Його народження, як Він народжується сьогодні в нашому житті, в нашому світі, в наших сім'ях і через нас. Блажені ті, що увірували. Блажені ті, що увірували. Бо здійсниться все, що Господь сказав. Бо Слово Боже, прийняте з покірною, у великому послусі, як Марія, то значить з вірою, має силу здійснитися. Отож, і ти, і я маємо величезний капітал часу сьогоднішнього дня.
До цього часу сьогоднішнього дня прагне вступити Господь зі своїм благословенням, зі своєю любов'ю, зі своїм могутністю свого Святого Духа, щоб нас проникати і зробити інструментами своєї сили. І такі цікаві біблійні історії потім появляться і в нашому житті, що Бог великого, чудового робить в нас, але і через нас, для нашого оточення, для нашого світу, для України і Росії, для Словаччини і Америки, для всіх тих збідованих і багатих, для страждаючих і довольних своїм пустим життям. Але Бог наново хоче принести новий розмір життя, своєї любові, свого спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!